Привіт! Вітаю вас на каналі Атлантида, вашої no name подружки, що паразитує на голодних іграх. Уявіть, що другу частину цієї франшизи гризанули навпіл. Що б ми отримали? Нескінченно довгі діалоги та конфронтації, самокопання і рефлексії, тусівки з округу в округ і купу промов. Ну і під кінець затравочку на другу частину, інтерес до якої втратила більшість із нас. І як добре, що така дурнувата ідея не прийшла авторам відразу. Якщо коротко, то у нас два шматки завершальної переспівниці, і з вашого дозволу я позбавлю себе зайвого пекельного борошна і на кожне буде окреме відео. Вибачте. Отож бо у нас огляд на відео, яке подивляться п'ятнадцять людей.
Переспівниця один.
Не перше, я вже не та, що була раніше. Глянула там ваш сиквел, до речі, пишіть в коментах, як воно. Ну і, звісно, прочитала усю оригінальну трилогію. І не тільки через природну цікавість і повагу до фанатів, що дивляться мої відоси, це зрозуміло. Проте найперше я хотіла вкурити, що бляха-муха тут відбу... Але нічого, будемо розбиратись разом.
Почни з простого. Почни з того, що знаєш напевне. Мене звуть Катнісс Евердін.
Отже, наше кіно починається з клаустрофобного кадру з Катнісс в пересмаженій колористиці. Пам'ятаю, я колись в кінозалі намагалася відігнати це відчуття повного розчарування, безуспішно до кінця фільму і безуспішно досі. Не зрозумійте мене неправильно, але попереднє кіно завершилось грандіозно. Катруся підірвала арену голодних ігор, ми майже змирилися з її смертю, але на нас звалюється відкровення про існування міфічного округу тринадцять, про затію революції. Вороги стають друзями, а друзі наражаються на смертельну небезпеку. Ми спантеличені, заінтриговані, нерви вібрують, а стривожений мозок починає вибудовувати грандіозні теорії і плани. А потім от таке.
Піта в полоні.
Ну це капець!
Та дайте нам загальний план, величезну картинку, нехай розлюченого Капітолію, якесь пропагандистське інтригуюче інтерв'ю, най це буде омаж на першу частину. Покажіть велику гру і вже тоді цю маленьку Катнісс, що виборює світу право на існування. Але ні. Надалі ми будемо бачити скитання дезорієнтованого дівчиська з кадру в кадр в пошуках впевненої мотивації. Що найперше дуже обідно, а по-друге місцями пробуджує мою внутрішню «а в книзі все було не так» душнілу. Зав'язка у нас проста. Катнісс потрапляє в підземний тринадцятий округ, що таємно нарощував сили для протистояння Капітолію. Його лідери просять дівчину стати обличчям революції. Про обличчя. На час подій кіна дівчина вже пройшла Крим, Рим та мідні труби, і постійні широкі плани поставили перед гримерами завдання створити образ воїна, додати якоїсь візуальної загартованості, спартанського флеру.
Nuh-uh. No.
Обличчя революції, яким Катнісс бути не погоджується, так як не хоче співпрацювати з тіпами, які лишили Піту на арені.
Можливо, варто було хлопця рятувати.
Ні.
Може, ми її знайшли на помойці, але вона себе точно на помойці не знайшла.
Плутарх вирішує, що відображення звірств Сноу пробудить у дитині революційні настрої і, так як Капітолій не має жодної системи П П О, Катнісс без перешкод дістається зруйнованого дистрикту дванадцять, який, незважаючи на приблизне розуміння площі Панему та округів, вперто продовжує зображувати як місто розміром з піврівного. Перед нами розгортається жахлива сцена руйнувань, яка разом із тим є однією з багатьох чутливих зображень у фільмі. Зруйновані міста, бомбардування, повітряні тривоги із фантастичного жанру перетворились на буденність. І якщо Катнісс проживає цей досвід у світі зеленого екрану та кінематографічної постановки, то нас це тригерить особливо і по-своєму, продовжуючи нагадувати ціну, що ми платимо за своє право на волю, право належати собі і хоча б не жити у тій викривленій реальності, де...
Но кокошник!
Я навіть не знаю, як тримайте кота чи як.
Ти не скучив за Прим?
Проте Катнісс і такий розклад не надто переконав, але добре, що ми маємо козир в рукаві.
Містер Піта.
Якщо коротко, то Піта каже щось типу такого.
Знищення – це не відповідь.
Ну і публіка, а я нагадаю, що тут люди, які все життя ховаються під землею від Капітолія, починає улюлюкати і різко засуджувати хлопця, який в полоні у Капітолія. Very nice. Але хай там як, це і стає основною мотивацією Катрусі бути на знімальному майданчику, і вона пропонує бартер.
Я згодна бути переспівницею, проте я маю умови. Піта та інші трибути будуть звільнені, покарання буде скасоване.
Тут ми швиденько звернемо увагу на...
Жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач, жінка головнокомандувач.
Це суперкрута, потужна, сексуальна і небезпечна президентка Альма Куін, що керує величезним військовим комплексом з натренованою армією, передовими технологіями, зв'язківцями по всьому Панему, ядерною зброєю та протягом десятиліть чекає на сімнадцятирічну дівчинку, щоб почати війну з Капітолієм. Але найкраще тут те, що тринадцятий, перебуваючи в абсолютній ізоляції, володіє ресурсами та потужностями, щоб вирощувати їжу, виготовляти зброю, транспорт, електроенергію, техніку, ліки, будівельні, облицювальні матеріали, меблі, одяг, мило, туалетний папір. От така планова система економіки.
Де ти береш гроші? Тумбочки.
І характерно, що за таких обставин у нас виникає питання.
Ви мали усе це і тим не менш кинули решту округів на призволяще?
Але...
Усе не так просто, Катнісс.
Буквально, це чи не єдине пояснення. Правда, там ще розповідають, що...
Ми б могли бомбардувати Капітолій, але вони б відповіли вдвічі потужнішим ударом. А далі що?
Тринадцятий округ не постачав зброю повстанцям, тому що боявся за їх життя, тому чекав, поки повстанці підуть на Капітолій без зброї. Непонятно. Насправді, я десь несправедлива.
Для підліткової драми цілком допустимий всесвіт, що обертається та підлаштовується під головного персонажа. І мені буде нескладно повірити, що Катруся просто опинилась в правильному місці та в правильний час, і випадково підірвала всі ті порохові бочки народних хвилювань, що накопичувались роками, стала випадковістю, якої і чекала Куін, аби почати діяти. Тут важливо, аби сама героїня була цікавою і глибокою, яка зможе гідно протистояти всім життєвим труднощам та послугує достойним прикладом для наслідування. І фактично Катнісс є такою. Вона жива і самоусвідомлена, і хоч її часто переслідують нав'язливі думки чи сумніви, вона вміє аналізувати ситуацію, давати оцінку подіям та свідомо приймати рішення. Вона сумує і плаче так само, як радіє чи сміється, розкисає, проте завжди збирається докупи. І не лише в двох перших частинах, але й у третій книзі. Бо в екранізації Катнісс така типу:
Розгублена.
І не зрозумійте мене неправильно, Лоуренс чудово відіграла ці півтори емоції, прописані в сценарії. Тут скоріше справа у самому сценарії та режисері.
Піта мусив лишитися в живих.
Ще раз гепнеш, я тобі цей стол на голову одягну.
Сумніви Катніс щодо ролі переспівниці у книзі пояснювались не відстороненою ідеєю, а реальним страхом відповідальності. Вона пригадувала усіх страчених повстанців, знищений округ, безжальність миротворців, усвідомлювала нові жертви, яких потребує те повстання. Проте розуміння жахів диктатури Капітолію, яку попри все потрібно знищити, все ж повертає її до реальності. Саме повстання було основною мотивацією героїні заради сім'ї, друзів і в тому числі Піти, а не ним єдиним.
Ви визнаєте себе відповідальними за їхню безпеку або шукайте іншу переспівницю.
Нарешті, це вона, справжня.
Ну це талант, це треба родитися.
Отже, ми погоджуємось, і Плутарх розповідає, що для революції треба пиляти контент.
Я зву їх агітками.
І поки Катнісс намагається розібрати, чим її роль в тринадцятому відрізняється від такої в Панемі, нам повертають іншого персонажа, без якого ну революція не революція.
Міс Тринкет, можете виходити до інших.
Не в такому вигляді.
Я не безцвітна моль. У мене алергія на це все.
Взагалі, тут вона цілком комплементарний персонаж, який ні разу не впливає на сюжет. Проте їй все ж віддали пару реплік, аби вчергове підтвердити, яка ж вона ікона.
Плутарх урятував вас.
Принаймні він це так називає. Я гадала, що хоча б для еліти можливі певні пільги. Революція точно потрібна. Її зачисті. Усе старе можна вдихнути нове життя. Як і в демократію. До речі, про неї. Ми тебе зробимо найвишуканішою повстанкою в історії.
Ходи, покажу, як має виглядати нормальний лук, а не ті понти з інтернету.
Далі нам дарують сцену зйомок тих же агіток, і це один з небагатьох кумедних епізодів кіна, які все ж з'їв дубляж, тому даю як було.
People of Panem, we fight, we dare to end this hunger for justice.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
В студію завалюється Гейміч і починає доводити, що текст по-дебільному написан, давай по новой, і взагалі Катнісс найкраще знімати в природньому середовищі повної жесті, тому пропонує викинути її на двір, у пущу подій. І хоч вона вже була в дванадцятому і зі всього контенту буквально походила, всі схвалюють ідею.
І умити її. Вона ж молода, а так іначе тридцять п'ять.
Тож тридцять.
Так, тридцять два.
Що ж, наявність у тринадцятому ядрики все ще не є вагомою причиною закрити небо, тому наш загін самогубців без проблем дістається найбільш суперечливого епізоду кіна.
Катнісс іще слабка, але наполягла на зустрічі з пораненими.
Щоб виразити своє глибоке занепокоєння. Тут Катнісс нарешті усвідомлює свій вплив на повстанців, але цю зворушливу сцену перебиває Снігов, дуже смішний у цьому фільмі.
Егерія.
Святі анунаки.
Я не скажу повстанці.
Злочинці. Радикали.
Невідомо, чи вона досі там.
Здається, коли персонажі діють не за сюжетом книги, у них стається десинхронізація і ті багують.
Поцілити в неї.
У поранених. Кожен, хто був з нею в тому шпиталі, винний у зраді.
Це зрадники, і ми показово їх покараємо.
Катнісс бачить атаку на поранених, в розпачі біжить до лікарні і пиляє контент. Не зрозумійте мене неправильно, але у книзі вона лише стала свідком планового бомбардування округу і висловила всю свою лють. Тут же Катрія усвідомлює зв'язок між своїм приїздом для агітки та атакою, що, звісно, не виправдовує Капітолій, але і не звучить як впевнений стимул вести пряму трансляцію.
Катнісс, розкажи глядачам, що ти бачиш зараз.
О, вогник, жарко, жарко, о, вогник, жарко, жарко, о, вогник, жарко, жарко.
Не часто чуєш бойовий клич на поминках, скажи.
І все, більше ніхто не згадає про тих жертв. Коін тріумфує та виголошує промову. <laughs> І боже, як же їх тут багато. Екранізація намагається поступово нарощувати нашу неприязнь до жінки, але кіноробам не вдалося вигадати щось більш винахідливе, ніж ці постійні, нудні, нескінченні розмови на фоні якоїсь жесті.
Усім привіт! Я Деградара, провідниця в нікуди.
Наша наступна виїзна локація – дванадцятий округ та прилеглий ліс. Тут режисер із сценаристом все ж повернулись з перекуру і видали справді гідну роботу, перетворивши рівноцінний до інших епізод книги із піснею в найбільш потужну частину фільму, що стала впізнаваним символом франшизи. Дерево страстей тут стає гімном революції, як наша пливе кача, і навіть вчергове відображає цинізм тринадцятого.
В оригіналі тут було у мотузяному намисті, я замінив на намисто сподівань.
Ого, ви в нас майстер слова.
Але після ми маємо чергову тригерну сцену із повітряною тривогою та вибухами, підправлену прим, що ледь не лишилась за межами сховища.
Ти ходила по свого кота!
Оксана! Проте котик все ж знадобився, і у Катнісс несподівано відбувається просвітлення.
Спостерігаючи за котом, я нарешті зрозуміла це. Сноу використає Енні, щоб покарати тебе. Він маніпулює нами.
А якби вона зрозуміла, що і тринадцятий маніпулює нею через Піту, там би зірвалась маленька супернова. Після капітолійської атаки наші виходять назовні і бачать от таке.
Ви що, подуріли? Що ви оце наколдували за ніч? Убери оце, пожалуйста, біле з нашого двора.
Катнісс говорить, що це послання для неї, і ловить панічну атаку.
Він уб'є Піту.
Чесно, весь час я була певна, що наша сойка ароматна курочка зробила такий висновок з цих троянд, мов тут щось глибоке. І, можливо, нам цей момент трошки прояснить книга, але ні, тут їй просто стало погано. Угу. А це що тоді значить? А нічого. У нас тут кадр затримується на добрих тридцять секунд, аби показати, як Барбер ранить Сноу, і це означає нічого. У зруйнованому дистрикті Катрі знаходить свіжу троянду. І так, я погоджуюсь, драматично, проте за цим таке глибоке нічого. Крім гри в котів та мишей або загравань Фролло до Есмеральди на фоні повномасштабної громадської війни. І я буду суперрада помилятись, якщо мені хтось в коментарях таки прояснить глибини цього символізму, але без ну троянди, війна троянд, Ланкастери і Йорки, Ланністери і Старки, бастард Сноу із півночі і от все таке.
Слухай, ти у мене єдиний справжній друг.
Гейміч вспокоює дитину новиною, що в Капітолії тепер і інший її платонічний коханець.
Вони рятують Піту. Вгадай, хто перший підписався на цю авантюру?
Гейл.
Для відвернення уваги та прикриття наших рятувальників тринадцятий вводить Фінея в прямий етер, де той відкриває страшні таємниці.
Але найбільші секрети пов'язані з Коріоланом Сноу. Він прийшов до влади молодим і зумів її зберегти. Як же? Отрута.
Угу, чувак, який щороку відправляв дітей на убій, який знищує цілі міста сотнями тисяч жителів, вдавався до отрути.
І навіщо мені знати такі дурниці?
Очевидно, такі відкриття тріщать по швам, тому Катнісс сама виходить в прямий етер, бо...
Сноу пропустить сигнал, коли з'явлюся я.
Я дуже намагаюся зробити вигляд, що все нормально, тому давайте далі.
Президенте Сноу, це Катнісс. Ви чуєте мене? Ви чуєте мене?
Починається новий ребатл. Якщо коротко, Катнісс намагається довести, що...
Я не просила цього.
Я маленький гвинтик.
І взагалі вона може покинути всю цю авантюру взамін на повернення Піти.
Краще заберіть мене.
Обожнюю Версаль, сір.
Для короля.
В свою чергу Сноу її газлайтить, мов Париж горить через тебе, все хана, і взагалі він в курсі за весь цей геніальний план. Взагалі Снігов все далі і далі втрачає контроль над процесами, і моє улюблене намагається приборкати народ, який бунтує проти масового терору та робочого рабства, масовим терором та робочим рабством.
Правосуддя чинитиметься швидко.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
В той ж час у тринадцятому всі десинхронізувалися і ніхто не реагує на зрадницькі заяви Катнісс, які могли деморалізувати Усе населення Панему. Катря ловить панічну атаку, проте несподівано вся команда повертається разом із врятованими полоненими. Ну і розв'язку важко забути, але
Я вам трошки напам'ятаю.
Я, звісно, не маньяк, не вбивця, но можу зробити так, щоб е, ти тяжко дихала.
Fun fact, але цей епізод в книзі триває півтори речення. Тут же guilty pleasure на добрі сорок секунд. Виникає логічне питання, наскільки ж авторам набрид проєкт і його героїня, що вони так смачно розтягнули цей моментик. Нам розповідають, що Піта накачала психотропними бджолами, і він може не повернутись до колишнього життя. Паралельно Коін, не повірите, виголошує промову.
Єдине прагнення, єдина армія та єдиний народ.
Це кінець, так?
Отже, це був шматок переспівниці. Найбільш помітна особливість фільму сьогодні – це його життєвість. Нас особливо торкає зображення власного травматичного досвіду, який переживають уже улюблені персонажі. Ми асоціюємо себе з героями, що робить їх історію близькою та особистісною, в незалежності від контексту. Але, на відміну від нас, фільм зовсім не співчуває своїм ж персонажам, лише зображує цей досвід, але геть не допомагає пережити його. Поділення переспівниці навпіл перетворило одразу два фільми на другорядний субпродукт, що паразитує на популярності попередніх частин. Кульмінація та розв'язка, що справедливо більше походять на чергову подію, ніж на вінець цілої повнометражки, вже не згадуючи, що сам підзаголовок «Голодні ігри» втратив будь-який сенс, хоча у цілісному творі авторка все ж зуміла це діло виправдати.
Леді та джентльмени, вітаємо на сімдесят шостих голодних іграх.
Та й сам шарм голодних ігор, як ницого явища жорстокості на фоні блиску та гламуру, що був основною ідеєю твору, втрачається. І ми маємо чергову революцію. І найголовніше, я так і не змогла повірити в цю революцію. Ні в такі безглузді вчинки Сноу, ні у Коін, яка тільки те й робить, що виголошує гучні промови, ні в Катнісс, сили якої ледь вистачає, щоб зарядити тринадцятий, не те, що повесь Панем. Проте я не поспішатиму називати фільм поганим і сумніваюся, що хоча б хтось буде дивитись його в незалежності від усієї франшизи. Думаю, віддані фанати серії все ж знайшли, чим тут себе потішити, і якщо вам подобається кіно, напишіть, чим саме, мені справді цікаво. Дякую, що додивились до кінця відосик. Я все ж планую добити цю франшизу та покекати з наступного шматка переспівниці. Нагадаю, що ваші коментарі, лайкоси та підписки – то яскраве світло серед довгих ночей. Міцно всіх обіймаю. Всім миру!